Проживи своє життя. Що я маю на увазі, коли говорю проживи своє життя? Маю на увазі, що дитина, коли народжується, вона чиста і невинна, прозора.
Слоник.
І від трьох років, коли ми розвиваємо свою пам'ять, набираємо емоцій, звичок, асоціацій з нашим життям, з нами самим. І з цим ми починаємо жити. Це наш багаж, який ми починаємо нести у життя. З кожним роком ми його набираємо більше і більше і більше, дещо забуваємо, дещо оставляємо, дещо приживається в корні до нас. І з цим ми живемо досі. Неважно, скільки нам двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, а може і дев'яносто. Ми живемо з тим, що нас навчив соціум, батьки, родичі, знайомі, друзі з початку наших літ. Це великий багаж, з якого дев'яносто відсотків не потрібний. Не потрібні асоціації, не потрібні афірмації, не потрібні речі, які ми несемо з собою. Тому в більшості ми не проживаємо своє життя, а ми живемо життя інших людей. Життя людей, які нам наговорили, навказували, як вони вважали краще. І може вони навіть не вважали так краще. Може їм так само це був їхній багаж, їхні страхи, невміння, бачення, які їм також нав'язали. Тому для того, щоб почати жити своє життя, весь цей багаж нам потрібно скидувати. Скидувати оці всі страхи, невпевненості, батьківські якісь враження, які би вони хотіли, і так само вони би хотіли, бо їхні батьки хотіли. І тільки коли ми скидаємо весь цей багаж, ми розпочинаємо жити наше життя.